Вітаю, друзі! До вашої уваги Nissan Qashqai 2010 року з об'ємом двигуна 2 літри, газ-бензин. Комфортний та динамічний кросовер на передньому приводі. Автомобіль офіційний, купувався новим в салоні в Україні. Ось таке багажне відділення. Оригінальні легкосплавні 16-дюймові диски. Темний тканевий салон, світла стеля. По комплектації повний склопакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, механічна коробка перемикання передач, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, сенсорна мультимедіа та багато-багато іншого. Пробіг автомобіля 179 тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр Метро. Автосалон Хапай Авто. До зустрічі!